шосте грудня – День Збройних сил України. Дякуємо нашим захисникам.
Коли небо затягують хмари.
Коли обсідають тривожні думки і все важче шукати опору в собі, я думаю про вас. Ви наша сила і наша надія.
Я вітаю всіх наших воїнів зі святом. Ми страшенно пишаємося тим, що ви робите.
Те, що ми зараз маємо можливість до вас звернутися і чути один одного, ми за це дякуємо.
Кожному захиснику, кожній захисниці.
За кожний день, за кожний ковток свіжого повітря, за кожний промінчик українського сонця.
За хоробрість дякуємо, за стійкість, дякуємо за рішучість.
За той подвиг, який ви нам робите, за ваш патріотизм.
За те, що кожного дня і кожної ночі ви ризикуєте здоров'ям, ви ризикуєте життям.
Дайте відсіч нашим ворогам.
За те, що в нашої країни завдяки вам є майбутнє.
За те, що ви кожного дня наближаєте нашу перемогу.
За те, що можемо сказати усі ці дякую все ще незалежній Україні.
Повертайтесь живими, слава кожному з вас і вічна пам'ять тим, хто вже не з нами.
До останнього свого подиху я ладний схилити голову перед вашим подвигом.
Разом ми непереможні.
Вся Україна на вас сподівається, вся Україна вами пишається, і вся Україна вам вірить.
Віримо в вас, як ні в кого іншого.
Це ви те могутнє, незламне ядро, яке робить Збройні сили України однією з кращих армій світу.
Вірю, люблю, пишаюсь, вітаю, дякую за кожен день.
Молимось за кожного з вас. Слава Україні!